Доброго дня. Так, відводок я вам показував екскурсію тут у нас по золотарнику. Цей відводочок я робив на чотири рамки неповних розплоду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і чотири додав пустих. От показав, це сама крайня рамка. Дивіться, це вони самі принесли. Тут до гнізда трошки не долито. Дивіться, яка вощинка, біла печаточка. Це матку товариш підігнав на пробу. Її розплодик гарний. Матка штучного сіменіння. Так. Без диму. Це вони тут, ну, тут в основному розплод. Це вони тут стоять від підсадки, ще місяця немає. Отак от золотарник. Якби сім'я тут стояла, ще магазини б знімали. Що собі прополісують. Так. Це вже медова. Матки я щось, ну, не дивився, може вона десь і була. Я не дивився. От маточка. Так. Сіє невеличкий клаптик без перги. Так. Ставимо. Що я вам скажу? Тут іще є місце, де працювати. Так. Тут є чаруночки теж вільні, а тут уже залито. Так, що я вам скажу? Супер золотарник. Оце він виділяв, не знаю, чи зараз виділяє. Навіщо кормить, витрачати час, ціна меду. О, це відпадем. Мені головне час не тратиться. І оце от їдь вранці, там оглядає, а потім ввечері корми. А тут все провірив. Ставимо лайк, підписуємося. Гарних переглядів.